Вітання, друзі, вітання з Полісся. Я в сьогоднішньому відео хочу розповісти вам про цікавий багаторічник, це Вероніка. У мене є трирічний досвід у вирощуванні вероніки, і хочу я вам поділитися секретами і такими моїми спостереженнями про розмноження, про особливості, про їх види. Все в цьому ролику. Думаю, буде цікаво квіткоманам. Запрошую до перегляду. Придбала я Вероніку десь років три тому і е, придбала і була дуже вражена її квітуванням. Вона мене е, до того вразила. Ось, наприклад, ось, бачите, якщо приблизити, ось, дивіться, яке красиве суцвіття, і закінчується ось таким цікавим кінчиком. І ось я здивувалася, ніколи не бачила такої цікавої рослинки і вирішила її розмножити. Ну, по-перше, вона розмножується поділом куща навесні, дуже легко, дуже швидко і швидко наростає така гарна куртинка. По-друге, в минулому році я висіяла і своє насіння, уже взяте з цієї вероніки, Кріста вона називається. І була придбана просто насіння Вероніки колосистої, воно так і називалося. Ось воно вже переквітає, тільки на кінчиках квітує. Вероніка колосиста. Ось як вона довго квітувала, тут можна побачити, які довгі суцвіття. Так що ось ця Вероніка була мною вирощена з насіння, придбаного в магазині. А також я зібрала насіння з ось цієї вероніки Кріста, і виявилося, що вона досить легко проростає поверхневим методом. Сіяла я по ґрунту, накривала плівочкою, це було кінець лютого, початок березня, і вона досить гарно проросла. І виявилося так, що вона вже дає покоління зовсім нових рослинок, не таких, не такі, знаєте, признаки, як у материнської рослинки. Уже зовсім інші суцвіття можуть появлятися. Ось, наприклад, у мене ось ця рожева, це з'явилася із ось цієї, бачите, рожевої. Це, видно, якась сортова, я не знаю, я не ботанік, сортів не знаю. Теж брала насіння з рожевої, до речі. Бачите, вона більш така насичена. Уже, е, це материнська рослинка, ця вже більш світліша.
Бачите, з'явилася. І у мене суміш, ось середнє щось між цим фіолетовим і рожевим, там я покажу вам на іншій клумбі, теж новий сорт з'явився. Мені дуже стало цікаво розмножувати з насіння, тому що з'являються нові сорти, і навіть не, не так кольори, навіть ось, бачите, ось якийсь цікавий, подивіться, Веронічка, яка більш короткі суцвіття має, да, і так багато на одному пагоні, потім такі розгалудження і коротші суцвіття. Ну, з'являються нові рослинки, і це дуже цікаво. В цьому році я вже, зразу вже вам і скажу, замовила Вероніку в професійному насінні. Я напишу потім в коментарі, яке посилання дам на магазин. Вероніку Blue Boutique і Вероніку Pink. Теж хочу вже посіяти в цьому році знову, щоб з'явилися нові рослинки. Вона мені дуже подобається. Давайте покажу вам іще. Там на іншій клумбі вона зростає. Я вже досить багато її розмножила. І там інші кольори, оці, що я з насіння сіяла. А це результат того, що я виростила з насіння, ось Вероніка. Подивіться, яка симпатична. А ось дивіться, який новий колір. Такий малиново-фіолетовий. Дуже красивий з'явився. Давайте ще підемо на інший квітник, покажу, як вона зростає з іншими декоративними квітами, як це красиво. А в кінці відео складемо букет з Вероніки і побачимо, яка вона красива в букетах. Йшла до однієї клумби, побачила, що в мене ще ж тут Вероніка посаджена. Подивіться, як вона красиво поєднується з лавандою. Вона практично в таких кольорах, як і лаванда. І, до речі, ось ця сортова, вона більш така темніший колір листочків, більш така струнка. А ось ця вже з насіння вирощена, вона більш така, можна сказати, ніжніша, да, така темно-зелені, більш така, більш слабший пагін. А ось цей більш такий цупкіший, грубший. Мурашки повзають.
Так, а ось я хочу показати, як красиво вона виглядає з трояндою Дінки. А тут ще підсіявся самосів дельфініум однорічний. Подивіться, як красиво. Ось такі всі кольори, да, рожеві, фіолетові. Чудово із трояндами. Ось. А тут ось ця перша Вероніка, яку я купувала, сортова Веронікакріста. Ось вона, бачите, має такі закінчики, кінчики зелені. Закінчення цікаві. І, до речі, вона чомусь тут пізніше заквіт-, заквітає. Ну, напевно, це зв'язано з освітленням, можливо, тут більше тіні, а на сонці вона раніше заквітає. Подивіться, вона просто серед багаторічників, серед хвойних, серед трав. Дуже гарно оці суцвіття колосовидні виглядають. Оце, до речі, Веронік Аструм. Вже теж поділений на декілька поділок, я вже його розсадила по саду. А ось тут Веронічка, це теж ця, що сортова, а тут рожева. Ну, не знаю назву, тому що це зі мною поділилися, але тут, тут теж, бачите, надзвичайно красива. І от е, коли вже вона переквітне, ну, по-перше, можна її зрізати, вона ще буде давати другий, якби, урожай, ну, друге квітування, а можна залишити. Ну, якщо і зараз залишити, або потім залишити суцвіття, то насіннячко збирати можна вже взимку, щоб воно пройшло природну стратифікацію. Тоді воно краще проросте. Я так і тоді в минулому році і робила. Прямо взимку пішла із суцвіть, взяла насіння, котре дуже швидко проросло. Тому що свіже, тому що домашнє, свіже. І вже з таких цікавих кольорів будуть нові види, нові рослинки. Ну, це дуже цікаво, до речі. Ну, і зібрала я суцвіття Вероніки і хочу з вами скласти красивий букет. Так, ну, трояндочка Дінки, гіпсофіла багаторічна, теж з насіння. Перший рік квітує в цьому році. Деревій.
Дивіться, який красивий букет з вероніки. Просто краса. Ставимо вазочку. Краса. Кому сподобалось відео, хто теж е, любить розмножувати квіти з насіння, ставте вподобайки і буду розказувати вам іще свій досвід у вирощуванні рослинок, багаторічників, троянд, гортензій. У мене ще є що вам показати. До нових відео!